Багатьом людям прийшов час визнати, що їхня віра з розуму, а не з серця. Що вони не впізнають голос Христа, що вони коряться усьому почутому, чи з Євангелія, чи не з Євангелія, лиш би було присутнє во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Вони і не знають навіть ті слова, які їм говорять, чи вони на перемогу їм, чи навпаки, для того, щоб вони спіткнулися через Ісуса Христа і сказали: Боже, де ти? Чому ти не зробив? Я тебе кликав. Люди не можуть мати миру Христового, Христового, який йде від Бога, тому що цей мир вище всякого розуміння. Про що говорить це слово? Вище всякого розуміння. А це те, що звершив Ісус Христос на хресті. Люди не приймають того, що Він звершив. Ні, вони знають, що Він був розп'ятий, що Він вмирав за наші гріхи. Але те, що там було куплено і що даровано нам, вони не можуть прийняти, осягнути не можуть. І не знають, як це, як це взяти, як це використати в своєму житті. Мимохідь говорять, ранами Ісуса Христа ви зцілені. Мимохідь говорять, віруйте в Євангелію. Мимохідь говорять, віруйте в Ісуса Христа. Мимохідь говорять всі оці речі. Але це так наче для розуму, а серце. І почувши, людина у Христа хрестилась, у Христа зодягнулася, виходячи з церкви, перехрестилася і вже з Христа роздягнулася.